Вітаю! І сьогодні погана звичка, яка руйнує наше життя, неправильна ідентифікація. Я зовсім не психотерапевт, нікого не лікую, і ми тут не розмовляємо про політику. Я консультант здорового харчування, людина, яка вже має величезний досвід, 28 років. Я допомагаю людям змінювати звички. Звички в харчуванні, приводити в порядок харчування і своє самопочуття і здоров'я. І, звісно ж, звички такого, може, психологічного більше впливу, які руйнують наше життя, не дають розвиватися, не дають здійснювати мрії. Сьогодні про ідентифікацію. Ідентифікація – це нічого поганого в цьому слові немає. Це важлива така психологічна потреба, я б більше би сказала, і вона починає розвиватися вже у дитини ще в сім'ї. Дитина починає ідентифікувати себе саме з батьками і з тим укладом життя, який є в цій сім'ї. Далі потім буде взагалі всі стосунки будувати, відштовхуючись від тих навіть речей, які вона забула сама по собі, але бачила, і для неї це є якраз нормальне життя, як воно і мало би бути. Ідентифікація важлива для того, щоб ми відчували, хто свої, да, відчували як вид. Ну, якщо так казати, то виходить так, що всі люди це і є свої, насправді ж виходить зовсім по-іншому. Хто свої, з ким безпечно і хто стоїть на якійсь іншій стороні. Ідентифікація об'єднує нас по поглядах, миросприйняттю, по кількості людей, сім'я, вулиця, школа, містечко або село. Це все вже є якась ідентифікація, яка буде змінюватися. Регіон, ну і далі вже буде країна. Ну, якщо прилетять НЛО, то, звісно, тоді всі не будуть розповідати, з якого вони села чи міста, а будуть казати, ми з планети Земля, а ви хто? Да? То вже буде мінятися так би ідентифікація, ким тоді ми себе будемо відчувати. Традиції. Традиції – це важливо, тому що це допомагає нам мати в своєму житті якісь такі, знаєте, стабільні, перевірені речі. Ну, я думаю, ви помічаєте, інколи традиції вже дуже сильно устарівші, вони абсолютно не підходять і вони тільки тормозять розвиток, тому це теж дуже правильно треба ставитись до цього, це треба пам'ятати, передавати, але включати якби голову і розуміти, наприклад, традиція ліпити вареники і витрачати півдня на це все, щоб це зробити, а потім півдня на те, щоб прибирати, вона якби замінилася сьогодні більш цікавими речами розвитку, займатися разом спортом, десь поїхати, з кимось спілкуватися, а це можна просто купити, бо точно так же сьогодні ті ж самі господарки, тільки за гроші вони це роблять вже готово, щоб зекономити наш час. Ну і так далі. Є такі традиції, які треба подивитися на них в сучасному погляді і зрозуміти, що сьогодні вже пора змінити, але пам'ятати це може і можна пам'ятати. Історія. Ну, хто не знає свою історію, він взагалі не може себе ідентифікувати, тому що тоді йому не зрозуміло, він чи риба, чи птах, чи хто він такий є. Національний одяг.
В нашій країні всім відома вишиванка, це дуже красивий національний одяг, але я знаю дуже багато інших країн, де також нереально красивий національний одяг. Якісь такі головні події життя мають проходити в цьому одязі, наприклад, одруження або якісь, може, релігійні свята. А ось не завжди статусність або професія, або ще якийсь політичний виступ має бути саме в вишиванках, бо це якраз буде вже таким маніпуляційним актом, я би сказала, нашого використовування нашого національного одягу. Смаки, ну, безумовно, як же українці без нашого сала з хлібом і цибулею, ну і всякого різного, да, кожен регіон має свої якісь такі страви і такі свої смаки, і це дуже важливо знати і пам'ятати, але пам'ятаєте, це є в кожній країні, і дуже цікаво, коли ви подорожуєте, саме в кожній країні бачити, як себе ідентифікують жителі саме цієї країни, з якими смаками. Манери, манери поведінки, виховання. Приємно було б, якщо б люди ідентифікували себе з якоюсь більш розвитою нацією, розумною, не сміялися з себе, виставляючи себе дурнями або відсталими. Кожна людина сама вибирає, на який бік їй переходити, як вона ідентифікує себе і як вона відчуває себе як жителя своєї країни. Ну і, звісно, тема номер один – це мова. Але я думаю, ви точно знаєте, навіть на одній вулиці можуть жити люди, які будуть вимовляти якісь слова неправильно або не так, але все одно ви будете говорити з цими людьми, як ідентифікувати себе як жителем цієї вулиці і сприймати всіх як належить. Є дуже багато є варіантів, як ми можемо себе ідентифікувати для того, щоб відчувати себе в безпеці, наприклад, чоловіками і жінками. І мати цілі особисті там і традиції, і ритуали, і одяг, ну і так далі. Село і місто завжди трошки конкурують з тим, а хто же більше працює, а хто же більш трудящий, а хто ж, ну і так далі. Ви мене зрозуміли. Хоча поки ви не жили і там, і там, ви не можете точно це зрозуміти. Бідні, багаті, сама велика така маніпулятивна ідентифікація, тому що коли йде постійна пропаганда того, що бідні, вони обов'язково добрі, і вони самі правильні, чесні і трудящі, і нещасні, а ось багаті обов'язково всі вори і бандити, ну, звісно ж, тоді інколи тим, хто успішний, приходиться ідентифікувати себе з тими, хто вроді ж чесний і нещасний. Тому що коли людина починає робити якісь над собою зміни, дуже важливо почати з от цієї самоідентифікації і розібратися, хто ти є насправді. Бо якщо ви себе Неправильно ідентифікуєте, не з тією групою людей, вам буде неможливо розвиватися. Наприклад, для мене завжди була така зрозуміла національність – це землянин. І для мене завжди було таке відчуття відповідальності. Я завжди відчувала відповідальність за всі події, які робляться на планеті. Треба робити якийсь крок, наступний, наступний, для того, щоб побачити світ набагато ширше і зрозуміти, що ідентифікація, вона буде, звісно, нам давати можливість розуміти, хто я, але відчуття відповідальності і допомоги іншим, воно якраз буде дозволяти бачити світ набагато ширше. 28 років я з компанією Herbalife, і це навіть не компанія, це величезна індустрія, індустрія, яка дає сьогодні мільярдам людей на планеті здорове харчування, що несе здорове життя, енергійне життя, продовжене щасливе життя в багатьох сім'ях і фінансову незалежність, можливість розвиватися, можливість бути вільними, можливість подорожувати і, звісно, відчувати і підтримку усієї землі, всієї планети, бо дистриб'ютори Herbalife, вони просто по 96 країнах світу, це весь земний шар. І відчувати, коли потрібно, визнання, і відчувати оцю силу, яка дає можливість хотіти розвиватися, хотіти ставати краще, для того, щоб змінювати всю нашу планету на краще. Вибирайте дуже уважно, з ким, з якою групою себе ідентифікувати. І миру нам скоріше.